Всім вітання! Що ми сьогодні будемо відео робити? Переробляти, тобто перепаковувати контактну зварку цю бюджетну з AliExpress за 800 гривень H2 AWithZ, якось так. Багато людей писало, чекаємо переробку. Ось вийшло відео. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Як ви бачите, ця контактна зварка вже перероблена. Я вже її переробив. Зараз ви в відео побачите все, як я переробляв і так далі. Чесно сказати, намудохався я з цією контактною зваркою. Вам приємного перегляду. Зараз все напришвидшено, там буду зупинятися, вам все поясню. Пішлось, але зато оцю кришку, що я вирізав, приставив сюди, замотав, воно естетично, в руках класно лежить. Тепер вона важить. Пішла вона в захист. То, що я намотав, бачите, не врубується. Коротше, переробка не вдалась. Якщо я забираю заряд, вона вирубається або от включаю. Зараз вона покаже, що акумулятор сівший, вона не бачить акума. Дивіться. Показую. Включаю. А ні, включилася. Побачила. Не варить, бачите? Не бачив на акума. Ніяк не варить. От в авто в мене виставлено, пишіть в коментарях. Включилась, до речі, бачите? Вона включилася, ну давайте. Вона побачила, що вон зараз не хоче. І потрібно щось поставити, якийсь діод і ще так далі, щоб воно все працювало на моліса. Чи вартує її ось так переробляти? Ну, це 50 на 50, якщо чесно. 3-4 поділки. Падає одна поділка, якість зварювання стає набагато гіршою. Тобто нижче одної поділки вже далі не зварюйте. Ставте на зарядку. Це приблизно десь 4, 3,9 вольта. Нижче 3,9 вольта вона погано зварює. Зварює, воно тримає, але не так, як би я хотів, наприклад. От зараз акумулятор заряджений, дивіться, я поставив на 7,5 і я вам покажу, як вона зварює. 0,2 її тяжко, я в відео казав. 0,15 оцею контактною зваркою тільки зварювати 0,15. 0,2 я вам не рекомендую. Дивіться, 0,15 вже майже з м'ясом вириває. І на вісімці. Потужність 8, бачите? Залишає отвори дирки. Навіть 8,5, так як я зварював. 8,6 поставимо, попробуємо зварити. Воно вже варить набагато краще. Зачищайте частіше електроди, ви самі будете бачити. Притискаємо раз. А, тут погано зварив. Ну, давайте ще один дам. Два, три. Я нею все варю 6 точок, щоб було навпевнено, дивіться. От тепер подивіться сюди. Вириває з м'ясом, бачите? Отак, 8,5.
До 9, 0,15, 0,2 не рекомендую. Фнірсі 0,2 варить. Ну, Фнірсі зовсім інша ціна. Чому ця контактна зварка мені сподобалась комфортна? Не треба дроти тягнути. Ця штука класно підійде, якщо ти збираєш невеликий павербанк, якийсь там ліхтарик перепакувати і різні ось такі дрібниці. Вона прикольна, комфортна, але я кажу, стрічка 0,1, 0,15, 0,2 не варіть. Ну що ж, а на цьому все. Ще раз повторююсь, з переробкою я такий 50 почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.